Всім привіт! З вами Міша. Ви на каналі Цікаве про Марвел. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. В майбутньому нас чекають багато фільмів Марвел. Але що ж там з мультсеріалами? Ну ось нещодавно другий сезон «Що якби» виходив. Але невже це все? Що ж, сьогодні я розповім вам про майбутні мультсеріали Марвел. Буде дуже цікаво, беріть печиво, ну а я почну. Почати я б хотів з мультсеріалу Люди Ікс 97. Це те саме продовження легендарного мультсеріалу 90-х. На момент написання сценарію мульт ще не вийшов, але його дата виходу запланована на початок 2024-го. Можливо, весною чи влітку ми побачимо перші серії. Офіційний синопсис такий: Росомаха і Шторм намагаються продовжити справу Людей Ікс. Коли приходить Магнето, який хоче зайняти місце Чарльза Ксав'є, але тут приходить містер Сіністер, який хоче раз і назавжди покінчити з людьми Ікс. Очевидно, що іксмени знову об'єднаються з Магнето, щоб здолати містера Сіністера. По цим фото, що показують дизайни персонажів, можна зрозуміти, що зовнішність деяких персонажів змінили. Так, наприклад, у Джин Грей тепер розпущене волосся, а у Шторм модний ірокез, але в принципі стилістика буде такою, як була у 90-х. Шоуранери шоу розповіли, що головними персонажами стануть Циклоп і Шторм. Цікаво, що ж вони з ними придумають, враховуючи те, що у мультсеріалу вже анонсовано другий сезон. Також стали відомі назви перших 10 серій. Перша серія буде називатись «До мене, мої люди Ікс», друга «Початок звільнення мутантів», третя «Вогонь одержує тіло», четверта «Мотендо», п'ята «Пам'ятай це», шоста «Яскраві очі», сьома «Сяй відродженою силою», восьма, дев'ята і десята, схоже, будуть мати спільну арку, бо назви всіх цих серій такі: «Терпимість це вимирання», частина перша, частина друга і частина третя. Відповідно, восьма серія – це перша частина, а дев'ята і десята – друга і третя частина. Мультсеріал вийде на Disney+. Одним словом, чекаємо. Десь місяць назад анонсували мультсеріал «Око Ваканди». Коли виходила «Ваканда назавжди», всі трубили про якісь мультсеріали, дії яких будуть відбуватись у Ваканді. Очевидно, що це один з таких проєктів. Я так розумію, цей серіал розповість нам про Дору Мілаш і війська Ваканди. Він також повинен вийти у 2024-му, в чому я дуже сумніваюся. Я взагалі дуже сумніваюся у цьому проєкті. Не тому, що я расист, я просто не розумію, що там можна показати.
А от в чому я не сумніваюся, так це у продовженні Людини Павука навколо Всесвіту. Так, формально це повнометражний мультфільм, але це все ж майбутній мультфільм по персонажу Марвел. Спочатку прем'єра продовження була намічена на 29 березня 2024 року, але автори дали зрозуміти, що у цю дату вони не встигнуть доробити третю частину мультивсесвітніх пригод Майлза Моралеса. Також Філ Лорд і Кріс Міллер дали зрозуміти, що Людина-павук за межами Всесвітів стане останнім їхнім проектом про Спайді. За це мені трішки сумно, бо я був би не проти, якби вони зрежисерували, наприклад, нову кінотрилогію з Голландом, або ж навіть Месників 5 і 6. А хто пам'ятає п'яту серію першого сезону «Що якби»? Так, саме ту серію про зомбі-месників. Ця серія на моїй пам'яті була найхайповішою з усіх, хоча, якщо чесно, я не розумію чому. І от ще на Коміконі 2022-го по зомбі-месникам анонсували окремий мультсеріал Marvel Zombie. Як я зрозумію, це буде хорор-мультсеріал про виживших, які будуть намагатись врятуватись від купи зомбі. Чесно, такий тип проєктів я не дуже люблю, а тому і мульт я не дуже чекаю. Але на зомбі-мерзоту або ж зомбі Ікаріса буде прикольно подивитись. Мультсеріал буде мати дорослий рейтинг, що непогано так розв'язує авторам руки. Але цей проект я не чекаю. Продюсер мультсеріалу розказав, що у мульта буде 4 серії і що він вийде у 2024-му. Але прямо слідкувати за цим мультсеріалом я не буду. На відміну від наступного мультсеріалу «Людина-павук. Перший рік», який, до речі, нещодавно був перейменований у «Дружелюбний сусід Людина-павук». Про мульт стало відомо ще у 2022-му. І начебто, якщо вірити Бюро авторських прав США, то вийде цей проект у листопаді цього року. Шоу вже продовжено на другий сезон, що якби говорить про те, що мульт виходить хорошим, і Марвел вигідно давати на нього гроші. Події мультсеріалу розгортаються до громадянської війни між супергероями. Але це не буде всесвітом MCU, а буде якимось альтернативним всесвітом. У мульта буде стилістика коміксів. І ось як виглядає сам Пітер, його друзі і злодії. Серед друзів бачимо Амодея Чо, Гаррі Осборна, ну а серед злодіїв Октавіус, Носоріг, Скорпіон, Хамелеон і інші. До Павучка також заглянуть так звані гостьові персонажі – Доктор Стрендж і Дердевіл у новому чорному костюмі. Виглядає досить стильово. Також ходять чутки, що там з'явиться і Кінгпін. Ну, зрозуміло, де Дердевіл, там і Кінгпін. Я дуже чекаю цей мультсеріал. Тому що, по-перше, я фанат Людини-павука, ну і тому, що хочеться знову подивитись якийсь новий, я сподіваюся, класний мульт про Спайді. Ну а з вами був Міша. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі!